Марафон заради книжки. На Волині мешкає жінка, для котрої відстань не проблема, коли йдеться про літературу. вісімдесятидворічна Євгенія Папко так полюбляє читати, що ладна долати сім кілометрів шляху до бібліотеки пішки щотижня. Погодні умови до уваги не беруться, бо книжки, каже пенсіонерка, то не лише розвиток, а й можливість хоча б на кілька годин забути про важкі селянські будні.
Ну, обломилося вухо таке, во, то я прив'язала шнурка і за вухо заложу. І так, читаю так, о, о.
Вона розміняла восьмий десяток, але спритність має, як з молоду, миє підлоги, розпалює піч і місить тісто, на все про все лічені хвилини. Коли хатня робота зроблена, бабця Женя відкриває шуфляду при ліжку, там цілий світ.
Чи на десять на восьму, на сьому. Я найбільш читаю ввечері, як лягаю спати вже. Лягаю спати зарання. П'ять годин темно, я вже лягаю. І ото собі таке світло зробила. І так лягаю і читаю. До сіми, до дев'яти. От.
Що любите читати найбільше, яку літературу?
Газети і отакі, і отакі книжки.
Та перш ніж печалі і радості літгероїв переживати немов свої, жінці ще слід здолати чималий шлях до районної бібліотеки – сім кілометрів в одну сторону. Транспорт ходить нечасто, тому всі сподівання на ноги. Дорога займає чотири з половиною години, та на труднощі Євгенія Михайлівна не нарікає.
Ну, не, так не важко, тільки що в мене там палець болить всередині. А там недалеко, так як от до тих, там до, до ліска, до того, що вон там видно. Недалеко, то так можна йти.
Ну ви не жалкуєте, що ви час теж втрачаєте, йдете за книжками?
Ні, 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 ні. Хіба вже так схватить, що не встану.
Читачів в літах в Рожищенській бібліотеці вистачає, та саме бабуся села Валер'янівки – особливий клієнт. Знаючи, який вона долає шлях до книжки, її залюбки поять чаєм та підбирають найкраще.
Вона любить історичне і бере сучасні оці детективи, як ми кажемо, комерційна література, вона їх бере постійно, ці детективи. Ну, більш вона так хоче, щоб ми їй щось запропонували. Так. Хоча дивиться, як нові книжки викладає, вона постійно підходить, цікавиться новою літературою.
Жінчин потяг до друкованого слова настільки вразив бібліотекарів, що розповіли про нього у соцмережах. Реакція не забарилась. Через тиждень львівський письменник прислав пенсіонерці подарунок.
Він сказав, я вам вишлю з автографом спеціально для цієї жінки, тому що такі люди – це рідкість в наших бібліотеках. І днями ми отримали в Центральну районну бібліотеку дві книжки автора. Одна з них була підписана пані Євгенії щиро і сердечно на добро, любов і добру пам'ять від автора.
Сільська, розумна, інтелігентна жіночка. Вона прийде, вона так, так як то трошечки, ну, так думає, що запитати, що ви мені запропонуєте. От не так, що прийшла, дайте мені там що-небудь. Вона ще має свій запит, вона ще має цікавість. Жінка, яка хоче читати, і для якої сім кілометрів це не дорога.
Освіти у Євгенії Михайлівни немає, за плечима всього чотири класи польської гімназії і важка праця у колгоспі. Залишилась без чоловіка волинянка теж рано, тому гірко всміхається, саме література допомагає їй відволіктися від сумних думок, дарує можливість хоча б на мить відчути себе молодою і щасливою.